Мужики, для истории! Русский корабль! Слава Україні!
Пісочниця починалася саме з території яхт-клубу, яка розширилась на територію собачого пляжу, де люди копали та збільшували оборону міста Одеси. Їх було дуже багато, насправді. Людей більше було, там у день могло приходити сімсот людей, більше тисячі людей. Вони змінювалися і кожного разу приносили щось своє, але форму позитиву, яка і єдності, яка зберігалася саме на цій території. Ескаватор виїжджав на пляж, на територію пляжу Собачки копати пісок, а він переїжджав, там був дуже високий підйом, він переїжджав ось ці розвороти, які ми знімали, відрізали повністю, він приїжджав сюди. Спочатку починалося з маленьких машин, але пішло моменти, що пішло це все фурами, великими машинами, камазами звідси все вивозилось. І загальна кількість, яку нам там на око можна сказати, це більше вісімсот тонн піска вивезено тільки з території яхт-клубу. Тут всі були рівні, у нас не було хтось старше, хтось нижче. Через деякий час у нас з'явилися деякі тут традиції, тому що пісочниця – це насправді такий певний період життя з міста Одеси, з мого життя, який дав відчуття єдності, що є за що боротися.
Мене покликав у пісочницю засновник цієї барабанної школи Ельнур. Він активно допомагав тоді у пісочниці. Я не знав, як люди відреагують на це, бо такий час треба мішки збирати, а не на барабанах грати. Але ми, коли приїхали, ми отримали такий дуже добрий фідбек від людей, і це показало, що це заряджає. І люди вже просили і другий раз, третій раз приїхати, щоб їм було трішечки веселіше у цей складний час для всіх допомагати країні і об'єднуватися. Люди були абсолютно різні, і атмосфера була єднання. Ось перше, що я відчув, коли туди приїхав, атмосфера єднання. Тобто до цього дня я не знав, що робити. Але коли я приїхав туди, я побачив, як усі люди разом, разом, цей ланцюжок, кожен кожному передає, щось робить, і оце єдиний організм допомоги всій країні. Я вважаю, що нашому суспільству потрібно ще більш згуртуватись, як на початку повномасштабного вторгнення, коли це відчувалося повсюди. Зараз цього трішечки менше, але хотілося б, щоб люди не забували, що війна ще триває і потрібно триматися разом і допомагати, донатити і не забувати, що це ще не кінець.